Let's go. Пустити ланцюги. Поламали кораблик. Що у нас тут ворогів немає ніяких?
If we don't take out that chain tower, our entire fleet will be destroyed.
Якщо не зруйнуємо вежу ланцюгом, наш флот буде знищений. Да, ми це зрозуміли ще на кораблі. І коли плавали теж. Допоможіть братам римлянинам. Ой, провалились. Я й не помітив. По розлому так, завдати сильного удару, натисніть та утримуйте. Окей.
Archers, fall back and regroup at the gate tower. The Roman Navy must not enter the harbor.
Сразу товстуна. Давайте. Набрид мені. Приберемо цього хлопця, аби він нам не заважав цим пиріжечком битися. А ми вже і закінчили з ним. Щитом! Ось так я. А цьому просто дорубав, я думав, теж щас доб'є. Ні, давайте. Нам треба добити. За це ми отримуємо. Саме відновлення здоров'я, треба вже перемкнутися на щось інше. Це останній. Швирнули просто як непотріб.
Thank the gods! Come on.
Марій, слава богам. Вперед.
Let's gather what's left of the 14th and take down that chain tower.
Зберемо залишки 14-го та знесемо цю вежу. Вперед. Врятовані. Рятуємо наших. Внизу знищити їх. А лучники. Стрільці.
Got one!
Один готовий. Shift, окей, будемо ухилятись перекатами. Нам потрібно рухатися вперед.
No, we can't! We can't stay here! Move!
Стріли також можна відбивати, окей. Ми вже. О, не встиг. Давайте по черзі. Не встиг почати вбивство.
The archers are dead. Now move out!
Лучники мертві, вирушаємо за мною.
With me!
Ще є?
There are still men left to save!
Ще є хтось, кого рятувати?
Yes, Marius.
Так, Марію. Тоді полетіли рятувати їх. Контрольне місце.
Didn't expect that, did you, eh?
Це добре. Не очікував цього, римлянине, роздавлений власною вежею, а тепер віддавай мені це.
Crushed by your own machine tower. Now give me.
Ну все. Ой, не ту кнопку натиснув. Давай, пухляш. А, це в мене. Я думаю, що вони так швидко помирають? А це ж я активував додатковий урон. Треба перемкнути ось на досвід.
Keep searching for survivors. I'll deal with them.
Не встиг відразу. Атакують всі разом. Так же не чесно. Чесно, не чесно. Це по-чесному. Я взагалі не вбиваю. Ось так. Це теж не чесно. Вибачте, не ту кнопку натиснув. Все, хватайся за горло вже. Толку немає. Туди йти? Ні, туди немає куди йти. Напевно, ось туди. Побігли сюди, так. Які в нас накази? Ага. Солдати, послухайте, наш флот розбитий, берег захоплений ворогом, наші друзі помирають, ми змушені відступити.
The beach is in enemy hands. Our men lay dying in the water. We must fall back now!
Ого, ти що, попутав?
Dead!
Добалакався. Центуріон мертвий, мертвий, він напевно мертвий. Да, скоріш за все. Нам відступати?
I don't know!
Де місце збору? Обережно, я не знаю.
The auspices were The auspices were good!
Невже ніхто не був? Передбачення були гарними, гарними. Так, давайте бігти.
Hold until I give the word!
Стояти, поки я не скажу.
You know what to do, men!
Давайте їх будемо розбирати. О, якщо вони нас не розберуть.
Take out the archers!
Та я натискав, наче пробіл. Ні. Не зарахувало. А, все не те натиснув. Хоч останній вже натиснув вчасно. Знову не те пальто. Ти що там ззаді стоїш? Давай вже. Получайся до своїх побратимів в тому світі. Ага. Що там таке?
Це вже. Я їх не очікував тут побачити в такій кількості. А ці просто стоять, дивляться, це що їм забава? Удар солдата. Ну так, довго я вибирав, що натиснуть. О, я натиснув Є, аби підняти пілуми, чи як вони там називаються. Списи, які можна кидати. Знову не те натиснув. За мною, хлопці, до вежі. Давайте.
Listen to him! If it wasn't for Marius, we'd all be dead!
Послухайте його, якби не Марій, ми були б мертві. Да, базариш.
Retreat!
Вбийте лучників. Відступаємо назад, окей. А як їх вбити?
We're almost at the tower!
Вперед, ми майже біля вежі. До вежі.
Form up on me!
Шикуйся за мною. Щоб відбити стріли, натисніть та утримуйте. Окей.
Ready yourself! Shields, men!
Ось так нормально. Виходить, всі живі, здорові, начебто.
Shields, lads!
Можна трішки зараніше. Ось так і вже пора.
Shields!
То ближче відстань, вже швидше долетять.
Shields now!
Підняти щити. Триматися.
Fall back! Fall back!
Відступити. Ні, вже які відступити.
We are going to take down that tower, men!
Солдати, ми зруйнуємо цю вежу. Вперед.
Let's move!
Let's go. Що у нас тут будуть? Якісь боси? О, нас позаду теж піджимають. В атаку, нічого собі. Солдати, підняти противагу.
Raise the counterweight.
Я піднімуся та відімкну люки. Піднімаємо. Давайте візьмемо на хпшечку. Аби тут не від'їхати.
Stop that chain! Kill him if he gets in my way! Romans!
О, як відразу напав. Не ту кнопку. Він що чекав, можна було б його теж вже добити разом з тим. Права клавіша. Що це воно?
We need to get the counterweight up,
О, нічого собі, це я влупив, нащо я це натиснув.
Roman scum!
Get both switches!
Давайте всіх разом.
All is one!
Ну що таке? Можливо, треба було б вимкнути цю противагу, а вже потім їх убивати. Захист головних воріт.
Raise the counterweight!
Підняти противагу. Вон там ще хтось убіг. Римська свиня, вежа тепер наша. А ти звідки взявся? Я його одразу не помітив цього кабана. Якось задалеко. Не тут натиснув.
It's only begun.
Нарешті. Де тут махає стоїть? Що ти махаєш, я того кабана чуть не порізав. Чуть не порізав, зарізав, як свиню.
I don't fear.
Знову не те, поспішив. Удар солдата, вбивство рекрута. Що там? Думать. Не бачу. Ха, не показує. Удар солдата, значить натиснув ту кнопку, яку треба. Мінус рука. Уже не буде таке спритним. І опять 25. Ну що ти будеш робити? Не буду поспішати. Можливо. А можливо і буду. Замкнути ланцюг. Зупинити його. Варвари вбивають наших солдат біля воріт. Я бачу, тут ось два порося на мене напригнули.
Є якусь кількість він ударів. Нам пробачає. Так, що, на що може бігти до тих. Та біжи вже давай. Приберемо лучників. Тому що вони вбивають наших солдат. Я бачу, вон там. Давайте <laughs> візьмемо здоров'я. Поки ще я не помер. Треба брати покращення нам здоров'я. Все, полетів. Хлопчиком донизу. Добили цього. Залишився ти пухляш. Давай. Все? Нарешті. Куди ми йдемо?
Counterweight in position!
Повністю опустіть ланцюг у гавані. Противага на місці. Окей, так.
Release!
Що там? Кидай. Поламали ланцюги. Те, що нам і треба. Наші кораблі нарешті зможуть пропливсти. Що на абордаж? В натурі, нічого, красавчик. Запригнув. Що ж ти скажеш?
Attention, lads!
Увага, хлопці!
The brave man tastes death once.
Хоробрий помирає один раз.
Cowards, 1,000 times over.
А боягуз тисячу разів.
Now we have already spilled barbarian blood,
Ми вже пролили кров варварів.
and we know they bleed as we do.
І їхня кров така ж, як у нас. Не варто їх боятись.
Ready!
Готуйсь.
On me!
До мене.
Move!
Вперед. Побігли.
Перегрупуйтеся та відбийте берег. Зруйнуйте вежу з катапультою. Боги. Обережно. Чого собі варвари, які в них катапульти класні. Атакуємо. Варвари змогли побудувати таке. Наступаємо, наступаємо стріли. Ого, червоненьке. Певно, не варто в нього забігати. Що там? Ну я не зміг нічого зробити, я вже думав, щось треба натискати. Трішки контузило. Чия це кров? Боги, що відбувається? Лікаря, лікаря, покинути корабль, покинути корабль. Хаос, паніка. Я можу битися, я знаю, я можу. А вони варвари наступають. Давай. Те, що ми ще зможемо вбивати варварів, а там уже розберемось. Очистіть берег від ворогів. Давай, нападай. Відбиваємо його атаку і відрубуємо йому руку. І щитом по зубам. Аби такого більше не робив. І доб'ємо. А ти пукляш наступний. Ти що думав? Відбив мою атаку, ну нічого страшного. Це ненадовго. Не ту кнопку. Нічого. Нічого собі такого кабана перекинув, молодець. Воно займається спортом. Мінус рука, мінус шия. Ну що ти будеш робити? Давай вже доб'ємо його. І опять не те пальто. Такий ти пукляш жалюгідний. Удар рекрута. Зарано не можна натискати удар, тому що не зараховується. А! Кісточку навіть видно. Чого собі, переробити кістку — це доволі таки складна річ.
Fleet's being destroyed!
Наш флот знищують, треба руйнувати цю вежу.
We must take out that tower!
Побігли.
Я натискав, але щось не вийшло. Захопіть барикаду, окей. За мною, шикуйся. Йдемо. Знову ці стріли.
Brace the front rank! Shields, lads!
Щити, хлопці. Тримай стрій. Так, щоб стрій метнув пілами, утримуйтесь чим довше, тим влучніше кидок, окей. Ого.
Shields ready!
Я і не зрозумів. Я думав, вони відразу всі вистрілюють. Ні.
Ready! Hold fast! Hold! Peter, men! Row! Shields, men! Hold! Hold!
Можливо, треба підійти поближче.
Ready! Peter! Now! Front rank ready! Shields, men!
Убили вже всіх, нічого собі.
Break up! Come on!
Legionaries!
Легіонери, вперед!
Forward!
І ми біжимо вперед. Звичайно, ми... О, нічого собі, наші прикривають нас. Поки ми біжимо, будемо тут карабкатися. Наші їх пілом ми збивали, а тепер вони не зможуть, тому що ми тут є.
We've got to hold this barricade until our archers get here.
Вбити лучників. Ага, потрібно утримувати барикаду, поки не підійдуть наші лучники.
Legionaries!
Легіонери.
Form a line!
В лінію.
Come on, lads!
Вперед, хлопці, візьмемо цю фортецю.
Let's take this fort!
Вперед, вперед, вперед.
Move! Move! Move!
Завдання, де ці лучники, я вон бачу вже.
Point defense is in position!
Archers, watch out!
З того боку немає. Все.
Archers!
А, вже тут і немає пілумів. Ага, ось є.
Archers!
Ну, а що мені робити? Де в мене? В мене є новий краєвид.
Our line needs support!
Нам потрібна підтримка. Де ще?
Sir, more archers arriving!
Пілумів немає. Можливо, тут треба вилізти.
We haven't the men to hold for much longer!
Бойовий дух римлян підірваний.
Where's our support?
This line cannot hold!
Рій не витримає, допоможіть. Як мені допомогти? Я не можу зрозуміти.
Reinforcements arriving!
А, о.
Archers!
Лучники залп.
Retreating!
Контрольне місце, нарешті вони змогли. Дивись продовження в наступному відео.